Вітання! Я Катерина Супрун. Сьогодні 22 лютого. Мілітарний доповідає про САУ «CAESAR». Компанія NEXTER, виробник гаубиць, тепер працює в три зміни і забезпечує цілодобову лінію виробництва для того, аби виконати всі свої замовлення і, відповідно, замовлення для України. До кінця 2023 року планують виготовляти 8 стволів на місяць. До цього потужності дозволяли робити від 2 до 4. Виробники установки кажуть, що вона гарно себе показала на полі бою, і одна з основних переваг – це її легкість. Про особливості сплаву, які використовують для створення гаубиці, не розповідають через режим секретності. А от деякі деталі лафета мають порожнини, цим в тому числі досягається легкість. Цезар важить менше 18 тонн. Це дозволяє зробити 6 пострілів за хвилину і одразу переїхати на інше місце. Ми вже знаємо, що саме САУ «CAESAR» та Богдана використовували для звільнення острова Зміїний. Саме через легкість цих гаубиць вони могли пересуватися плавнями півдня України та по піщаному і м'якому ґрунту. Українська реклама «Цезар» вдалася на славу. Компанія NEXTER відзвітувала про те, скільки замовлень отримала за 2022 рік. 4 клієнти захотіли мати 55 САУ у всіх версій. Цезарі замовили Бельгія, Литва, Чехія та сама Франція. Марокко отримала ж свої перші САУ у вересні минулого року. Поточними операторами «Цезарів» є Франція, Данія, Індонезія, Саудівська Аравія, Таїланд та, звісно ж, Україна. Українські гармаші минулого року отримали 18 гаубиць. Перші відео з «Цезарями» з'явилися в травні минулого року. А вже цього року Франція обіцяє поставити ще 12 установок. Вони будуть профінансовані у рамках фонду підтримки у 200 мільйонів євро, який відкрив французький парламент. Та коли саме вони будуть доставлені, невідомо. Хоча міністр оборони Франції Себастьян Лекорню підкреслив, що ця доставка можлива саме тому, що компанія-виробник збільшила свої промислові потужності. Також свої 19 САУ має Україні передати Данія. Ця поставка буде безоплатною. Паралельно ж уряд країни розглядає можливості швидкого придбання нових установок. Датські САУ мають колісну формулу 8х8 та розроблені на шасі «Татра». Це версію, яку NEXTER представили у 2015 році. А у 2022 році представили новий «Цезар МК-2». Оновлена гаубиця отримає кращий захист екіпажу та додаткову мобільність. Також на МК-2 встановлять останню версію програмного забезпечення системи управління вогнем та можливість інтеграції радіостанції «Контакт». Про те, як українські військові оцінюють «Цезарі», мілітарний писав неодноразово. Основна перевага – це точність та мобільність. Розрахунок гаубиці за лічені хвилини займає вогневу позицію, відпрацьовує по цілях та залишає район. «Цезар» обладнаний системою керування вогнем «Сігма-30», до якої входить приймач навігаційної системи «Навстар». Тут є радар для вимірювання початкової швидкості, вбудований балістичний блок керування та автоматична система подавання снарядів. Це дозволяє вести вогонь практично Одразу після заняття позицій. Артилеристи можуть внести необхідні координати під час висування на позицію, а система вже сама вираховує всі необхідні дані для ураження цілі. Артилеристи САУ «CAESAR» постійно на зв'язку з аеророзвідкою, вогонь коригують за допомогою безпілотників. Українські військові кажуть, що розрахунок «Цезар» може виконати бойове завдання за 3-5 хвилин та уразити ціль за 40 кілометрів. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте подобайки, коментуйте та побачимось в наступних відео.